Рівно 10 років тому Верховна Рада ухвалила пакет законів про декомунізацію. Тоді вже за місяць документ підписав президент, і радянські вожді, воєначальники та силовики опинилися поза законом. Чи вистачило десятиліття, щоб вони зникли з українських вулиць та з української свідомості? І що ще дали Україні закони? Кореспондент ТСН Олександр Романюк з'ясовував.
Ранок у столиці. 12-річний Денис, як і тисячі українських дітей, іде до школи. Його маршрут пролягає через вулицю Олешківську, яка з радянських часів донедавна була Орловською. Походження старої назви Денис не знає, а от нову чув і не раз.
Це на честь окупованих наших Олешок, що на Херсонщині.
Орловський провулок, що також поруч, став провулком Джорджа Орвелла. Вулиця Подвойського на тому ж маршруті стала вулицею Юрія Глушка. І так нині майже у кожному населеному пункті. А це означає, що юні українці вже не ходитимуть вулицями з іменами радянських діячів завдяки декомунізації.
Прошу підтримати це історичне рішення. Голосуємо, будь ласка.
9 квітня 2015 року Верховна Рада ухвалює пакет із 4 законів.
Дякую, шановні колеги. Слава Україні!
І хоча до цього моменту в Україні вже формально існував ряд декомунізаційних законів, далеко не всі з них виконувались.
Процес декомунізації, а по суті осмислення злочинів комуністичного режиму залишався, ну, незавершеним, неартикульованим на найвищому рівні.
Крім закону про засудження комуністичного та нацистського тоталітарних режимів, було ще три закони. Закон про вшанування пам'яті борців за незалежність України з відповідним статусом, закон про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, ну і закон про доступ до архівів радянських органів державної безпеки.
Перші роки після прийняття закону стали справжнім зразком швидкої декомунізації. За цей час перейменували понад 51 тисячу вулиць та демонтували майже 2,5 тисячі пам'ятників діячам тоталітарної епохи.
Мене завжди дивувало те, що я ходжу по вулицям Харкова, там з однієї вулиці організатора Голодомора, там на іншу організатора Червоного терору і бачив аналогічні пам'ятники.
Близько тисячі міст, сіл, селищ, районів переназвали.
Вдалося повернути десь близько 300 історичних назв, тобто питомих українських історичних назв населених пунктів, які були змінені після встановлення радянської влади на території України.
Так, наприклад, на мапу України повернувся Вараш, Бахмут та Лиман. Показово, що чимало українців про справжні назви своїх міст навіть не знали і фактично з нуля почали вчити історію. Інша частина міст отримала українські назви, наприклад, Кропивницький і Дніпро, яке до цього носило у собі ім'я злочинця.
Петровський, один з організаторів Голодомору, на чию честь був названий було і місто, і пам'ятники, і навіть до сих пір область названа.
2015-го в Україні була заборонена і комуністична партія. До слова, чимало її представників нині в Росії і на тамтешніх каналах критикують Україну.
Але й супротив декомунізації теж мав місце. По усій Україні періодично відбувалися суди, які оскаржували рішення про перейменування. А на тій же Одещині, згадує громадський активіст Артем Карташов, це набувало просто нереальних масштабів.
Мер намагався скликати і громадські слухання, і навіть з голосу виносили рішення, приймали щодо повернення комуністичних назв. Тоді, в принципі, консолідовано виступила держава, тобто і правоохоронні органи.
Проросійські політсили не раз влаштовували мітинги і в столиці із закликами, аби історію не чіпали.
Коли говорять про те, що власне історія не має значення, це наша історія, і неважливо, яка вулиця, який пам'ятник стоїть, насправді це важливо.
І це, кажуть в Інституті національної пам'яті, чітко показало російське вторгнення у 2022 році. Бо перше, що узявся робити окупант – прибирати українські назви.
Путін воює для того, аби знищити українську державність, а що для цього потрібно зробити? Найперше – це знищити ідентичність.
Тому після початку повномасштабного вторгнення декомунізація отримала новий поштовх. Міста та села кинулись перейменовувати та прибирати те, що не встигли раніше. У столиці зник пам'ятник Щорсу. Батьківщина мати отримала тризуб замість серпа і молота, а арка дружби народів позбулася назви і надуманого міфу коло себе. А одноіменна станція метро отримала нове ім'я.
Дуже багато радянської символіки, це може негативно впливати на сприйняття реальності навіть в Україні, коли ти йдеш і ти бачиш, що досі нормальним є те, що радянська символіка тебе оточує. Тому ці зміни, вони на позитив.
З іншого боку, через російське вторгнення в Україні досі залишаються Дніпропетровська та Кіровоградська області. Їхнє перейменування вимагає змін до Конституції, які неможливі під час воєнного стану. Перейменування чекають понад 200 населених пунктів. Один із них, 12-річний Денис, бачив під час канікул.
Проїжджаю через Первомайськ. Це таке місто на Миколаївщині.
А чого вона так названа, знаєш?
Ну, тому що 1 травня, ну, 1 мая.
У тій же столиці навіть на будівлі КМДА досі є радянська символіка. Незавершені дискусії щодо деяких українських діячів, що були комуністами, багато говорять і про переосмислення окремих пам'яток. Але такі суперечки, певні історики, навіть на користь.
Це допомагає нам як спільноті розібратися в тому, що ми хочемо з собою взяти в майбутнє. Ця дискусія надзвичайно добрий знак.